Ворог задіяв безпрецедентну кількість бойової авіації під час нічної атаки на Україну. У небі були одразу кілька десятків бортів. Про це в етері спільного марафону повідомив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат.
Нетипово, от, власне, саме в нічний час знаходились в повітряному просторі. Це і безпілотники, і тактична авіація, які, власне, атакували Україну разом з тими засобами повітряного нападу, про які ми з вами говорили, крилатими ракетами та шахедами. Активність авіації була високою. Саме тому F шістнадцять, які ми хочемо якнайшвидше отримати від партнерів, не повинні поступатися російським літакам за, за тими тактико-технічними характеристиками. Вони їх переважати для того, щоб відігнати їх ПОДАЛІ від наших кордонів.
Ворожий безпілотник зранку атакував Берислав на Херсонщині. Постраждали четверо місцевих жителів, вони у лікарні. Московити скинули вибухівку біля автостанції. Росіяни всю ніч гатили по області. У самому Херсоні загинув один житель, інший постраждав, повідомляє обласна військова адміністрація. У Кізомисі через травми жінка померла на місці. Росіяни влучили в приватний будинок. Ще одного чоловіка шпиталізували. Під прицілом окупантів була і Ольгівка, загинула місцева, її чоловік у лікарні. У Миколаївці росіяни вдарили по кареті швидкої. Росіяни поцілили, коли медики саме допомагали пораненим. Попередньо фельдшер та водій не постраждали, побита службова автівка. Один житель Донеччини загинув, четверо поранені через російські атаки. В області зруйновані щонайменше шість домівок у Костянтинівській та Часовоярській громадах. Обстріли московитів понівечили господарчі споруди на Волноваському напрямку. На Горлівському напрямку пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Вночі окупанти чотири рази били по Нікопольському району Дніпропетровщини. Влада області інформує, що постраждалих немає. Пошкоджене комунальне підприємство. Одна господарча споруда знищена, ще шість понівечені. Побиті вікна та дахи п'яти приватних будинків, а ще пошкоджені сонячні панелі. Під ранок вартові неба знищили дві крилаті ракети над областю. У Болгарії знайшли безпілотник з вибухівкою. На місце направили спецпризначенців для перевірки, повідомили у Міноборони країни. Безпілотник виявили в селищі Тюленово, що на Чорноморському узбережжі Болгарії. Це за сімдесят кілометрів від кордону з Румунією. На знахідку натрапили тамтешні жителі. Вони і сповістили ем ен есівців. Довжина дрону близько трьох метрів. Апарат, ймовірно, переносив міну вісімдесят другого калібру. Поліція оточила місце інциденту. В селище відправили команду саперів військово-морських сил Болгарії. Понад три десятки туристів довелося евакуювати. Пошкодження Б П Л А поки що важко встановити. Невідомо також, чи впав дрон під час польоту, чи його прибило до узбережжя моря.
Хвороба Кадирова підриває владу Путіна в Чечні. Такого висновку дійшли експерти Американського інституту вивчення війни. Чутки ЗМІ про Кадирова, який чи то помер, чи то готується до цього процесу в найближчу добу-дві, продемонстрували, що Кремль залежний від свого ставленика у Чечні. Без Кадирова Москва не зможе утримувати бунтівну в минулому республіку, вважають фахівці. Будь-які публічні ознаки слабкості Кадирова призведуть до дестабілізації регіону.
Подтверждает информацию о том, что у него таки имеются проблемы со здоровьем. Я уже показывал вам в своих предыдущих видео, как побледневший Ахматович стал выглядеть в последнее время.
Інформацію про погіршення здоров'я господаря Чечні поширили спочатку опозиційні Кадирову медіа. Інсайдери переконували, що він навіть впав у кому, буцімто йому лишилося кілька днів.
Стал двигаться медленно.
Над Москвою водночас фіксували підозрілу активність санітарної авіації.
Тараканы, лицо распухло, появились отеки на теле.
Крім того, приватний літак Кадирова увесь цей час перебував у російській столиці.
Это все может наблюдаться при проблемах с почками, например, при хронической почечной недостаточности.
Розвіяти чутки про неминучу смерть спробував сам ватажок Чечні.
Хотя, опять же, ставить диагноз по кадрам из интернета некорректно.
Напередодні у його телеграм-каналі з'явилося відео, де Кадиров під час прогулянки радить усім, цитата, відрізняти правду від брехні.
Я просто акцентирую ваше внимание на том, что сошлось очень много различных фактов. Я не знаю, действительно ли Кадырову осталось пару дней или нет, но факт остается фактом.
Рашистська свастика у вогні. У Білгороді підпалили величезну інсталяцію літери Z. Інцидент трапився у ніч проти понеділка. Дії палія потрапили на камери відеоспостереження. Невідомо підійшов до споруди, а вже незабаром під інсталяцією спалахнуло полум'я. Його швидко загасили. За фактом підпалу вже розпочали слідчі дії. Записи передали до поліції. Невідомого активіста розшукують. Перевдягався у форму Збройних сил, щоби шпигувати за українськими бійцями. Служба безпеки України затримала в Дніпрі кремлівського агента. Йому повідомили про підозру в держзраді.
У зоні особливої уваги російського агента були маршрути руху залізничних ешелонів з новітньою військовою технікою, озброєнням та боєприпасами сил оборони. Також він намагався виявити в районі обласного центру бойові позиції української П П О. Для збору розвідінформації фігурант регулярно об'їжджав територію міста, де фотографував українські об'єкти. За кожне виконане завдання ворожий поплічник отримував від російської спецслужби грошову винагороду. Агентурні розвіддані потрібні були окупантам для планування бойових операцій та диверсій, спрямованих на сповільнення українського контрнаступу в районах Вугледара та Новосілки. Співробітники С Б У затримали російського агента під час виконання ним ворожого завдання поблизу одного зі стратегічних об'єктів у Дніпрі. Наразі він під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Чи вчиняла Росія геноцид в Україні? У Гаазі розпочалося судове слухання у справі проти Московії. Можемо бачити трансляцію наживо, і також її ви можете побачити на ексклюзивному ютуб-каналі П'ятого. Заходьте і обов'язково підпишіться на наш канал.
Цього разу Росія вирішила доєднатися до судового процесу.
State may not abuse Article two one four by using force against another state or by recognizing states within the territory of another state without sufficient evidence of genocide or a risk of genocide.
Попередні засідання Москва ігнорувала. До Га-, до Гааги направили делегацію юристів-міжнародників. Інтереси Р Ф представлятимуть, зокрема, фахівці з Ірану, Китаю та Перу. Деякі з делегатів відомі захистом одіозних африканських диктаторів. Своєю чергою позицію України обстоюють авторитетні міжнародні юридичні компанії та команда провідних науковців із університетів С Ш А та Європи. Позов України проти Р Ф підтримали тридцять дві країни. Продавав до Росії обладнання в обхід санкцій. В Нідерландах затримали чиновника Міноборони за незаконні зв'язки із Р Ф. Підозрюють, чоловік продавав авіаційне обладнання через треті країни. Йому сорок вісім років і ім'я поліція не розголошує. Службовця взяли під варту ще наприкінці серпня в місті Арнем. За версією слідства, зловмисник діяв не один. Його спільника затримали напередодні. У підозрюваних провели обшуки. Правоохоронці вилучили документи, цифрові носії та обладнання. Як відновити повоєнні міста і повернути у них життя? Такий шлях пройшла Німеччина. Особливо показовим є досвід міст східної частини цієї країни. Вони пережили дві хвилі катаклізмів. Спочатку Друга світова війна, а на початку дев'яностих після падіння Берлінського муру також була ще одна хвиля, що з одного боку означало, означило хвилю інвестицій, але з іншого колосальний виїзд населення до заможніших місцин. Чи корисний німецький досвід Україні і який вигляд зараз мають понищені війною міста? Сергій Барбу продовжить.
Дрезден – східна частина Німеччини. Історичний центр міста виглядає охайно і доглянуто. Після Другої світової тут були геть інші картинки.
Тоді у місті склали мапу, у якому стані які будівлі перебувають, і вже залежно від стану вирішували, що знести і повністю відбудувати, а що можна залишити у такому ж стані.
Гордість міста і водночас його символ – Фрауенкірхе. Цей храм буквально збирали по цеглинці, прискіпливо, довго і без жодних сучасних технологій, за кресленнями від руки. Темніша цегла у фасаді оригінальна, опалена війною. Кілька будівель тут відновили доволі точно, за архівними матеріалами, а от решту – це вже уява архітекторів і будівельників.
Той самий музей Сковороди, який по який ракета попала, в харківські об'єкти, які також постраждали. Для Одеси це хороший приклад, Дрезден, взагалі залучити їхніх фахівців, хоча б як мінімум для консультації.
Частину архітектури вирішили не відновлювати. Її обрамили у скло й бетон, як нагадування про роки жахів, які не мають повторитися. На загал ж повоєнний Дрезден десятиліттями стояв у руїнах. Тодішня східна Німеччина під совєтською окупацією за відновлення не бралася. Як така відбудова почалася аж у дев'яностих.
Багато будівель у місті, опера, церкви, музеї – вони були збережені як руїни. За часів ен де ер почали відновлювати певні будівлі, Але не було достатньо грошей. Після політичних змін стало трохи більше можливостей для відновлення.
У Дрездені задумалися, як не просто відбудувати будинки, а й повернути у місто життя і людей. Продумували все до дрібниць, а проблем було чимало.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році очисні споруди повністю вийшли з ладу. Ми мусили починати з нуля. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Ельба була у жахливому стані забруднення. Річка була практично мертвою, там не можна було плавати.
З того часу ситуація змінилася кардинально. Воду з кранів Дрездена можна пити, а тутешня річка стала улюбленим місцем відпочинку містян. Очисні споруди з головного болю Дрездена стали його гордістю. Тепер вони не просто напоюють місто, а й самі себе практично забезпечують струмом. А це підприємство використовує його дуже багато, як сім тисяч домогосподарств. Сонячні панелі на даху, турбіна у воді і установка з виробництва біогазу. Все це вкупі дає світло. Техніка коштувала дорого – сорок мільйонів євро, але вона вже окупилася. Транспортна система Дрездена теж добряче змінилася. Міська політика проста – пересадити мешканців з власних авто на громадський транспорт. І це не лише автобуси, а й велосипеди, і оренда авто на електродвигунах. У Дрездені розробили спеціальний мобільний застосунок. Через нього можна орендувати ровер чи електромобіль. Паркують їх у спеціальних точках по всьому місту.
Це має наштовхнути людей до думки: будь-де і будь-коли я маю таку можливість взяти в оренду електромобіль. Це дуже важливо, бо власна машина означає, що ти можеш на неї покластись двадцять чотири на сім. Щодо цієї системи, люди скажуть: добре, всюди я можу використовувати каршерінг, велосипеди чи автобуси, тому мені не потрібна власна машина.
Оренда електрокару на чотири години із маршрутом на п'ятдесят кілометрів обійдеться у двадцять-двадцять п'ять євро. Для Німеччини дуже приваблива ціна. Схожа ситуація у ще одному місті у східній частині Німеччини. У Лейпцигу дуже популярний велотранспорт. двадцять відсотків поїздок по місту припадає саме на ровери.
Знаєте, це як меню, і людина вибирає, що вона хоче зараз поїсти, в залежності від свого настрою, стану і часу доби навіть. Людина може користуватись протягом одного дня і ходити пішки, і поїхати кудись на велосипеді, і ввечері поїхати на автомобілі. На жаль, в Україні, в Києві це не так. В Києві, якщо у людей є машина, то вони на цій машині всюди і їздять.
Місто потрібно не просто відбудувати, а зуміти повернути у нього людей. Це ще одне складне завдання, з яким зіштовхнулася повоєнна Німеччина. Саме тому Дрезден чи Лейпциг намагаються зробити саме комфортним для життя. Ці міста ростуть не вгору, а вшир. Нові будівлі тут не пнуться в небо, а мають по п'ять-шість поверхів. Але швидких результатів не буде. Наприклад, Лейпциг лише до дві тисячі тридцятого планує вийти на довоєнний показник кількості населення. Сергій Барбу, П'ятий канал.